Вітаємо любителів стилю та точності! З вами мережа магазинів «Секунда». Нам до рук потрапив годинник LUMINOX BEAR GRYLLS SURVIVAL XB.3748. Розглянемо його детальніше. Як зрозуміло з назви, бренд зробив колаборацію з британським мандрівником, телевізійним ведучим, письменником, який найбільш відомий завдяки програмі «Вижити за будь-яку ціну». Зазначена модель належить до спортивного стилю, спеціалізація вказана як військова, формат часу 12-годинний, механізм кварцовий. Діаметр полімерного корпуса складає 45 мм, товщина 14 мм, водозахист 300 метрів. Чорний ремінець виконаний з каучуку. Індикація в цього годинника аналогова. Серед іншого маємо сапфірове скло з антивідблисковим покриттям, обертовий безель, хронограф, індикацію дати. Колекція вирізняється компасом, який можна легко надягти на ремінець або зняти з нього. Він має помаранчевий відтінок. Загалом про годинники Bear Grylls у LUMINOX кажуть, що це найкращі супутники в пригодах – від сходження на Еверест до занурення в морські глибини чи відслідковування часу у 24 поясах по всьому світу. Він стане вашим вірним помічником і допоможе подолати будь-які труднощі. А сам Bear Grylls сказав так: «Життя полягає не в тому, як високо ви можете піднятися, а в тому, скільки разів ви можете впасти, але знову піднятися. Продовжуйте рухатись вперед і вгору. У критичні моменти цей годинник виявився надійним другом, який завжди поруч зі мною». XB3748 належить до колекції Survival Master Series. Кілька цікавих фактів про неї. Серія оснащена хронографом для визначення часу подій під водою або на суші, з додатковим індикатором дати в положення 6 годин. На корпусі можна побачити кнопки з нержавкої сталі та таку ж заводну головку. На останній є фірмове помаранчеве кільце, що забезпечує зручне тримання. На компасі теж проглядається помаранчевий колір Беара Гріллза. На задній кришці є мотиваційний напис «Never give up» – «Ніколи не здавайся». На циферблаті є SOS-код – нагадування азбуки Морзе. LUMINOX Light Technology дозволяє легко зчитувати час за будь-якого освітлення. Як декларує бренд, ця фішка розрахована на 25 років. Механізм Ronda 5030D. Годинник продається у фірмовому пакуванні з написами LUMINOX та Bear Grylls, з вище згаданим девізом і побажанням Find your adventure – знайди свою пригоду. Загалом до Survival Master Series ще входить три дизайни: годинники з чорним корпусом, ремінцем і жовтим або чорним циферблатом, а також варіанти з чорним корпусом і помаранчевим ремінцем. Якщо ви думали, що LUMINOX та Bear Grylls зупинилися лише на одному сегменті, ви помиляєтеся. Цей тандем створив ще кілька чудових колекцій.
Mountain Collection представлена у 43-мм корпусі з двоспрямованим безелем, що має допомогти відстежувати час в експедиціях або оцінити повернення до вихідної точки. Циферблати зелений, пісочний або помаранчевий. Є люмінесцентне покриття. Це присвята тому, як Беар Гріллз успішно піднявся на Еверест у 23-річному віці. Survival Sea Series. 42-мм корпус з односпрямованим безелем, на якому є спеціальне маркування зони занурення, котре виділене різними кольорами – синім, чорним і помаранчевим. На каучуковому ременці є хвилі, що роблять його більш еластичним і, відповідно, він ідеально підходить до будь-якого розміру зап'ястя. Присутня закручувана заводна головка з гумовим покриттям. Куди ж без помаранчевого кольору? Він відповідає маркуванню на безелі, хвилинній та секундній стрілках. Цей відтінок один з найпомітніших для підводних пригод. Survival Air Series. Годинники показують всі 24 часові пояси. Стрілка GMT з помаранчевим наконечником вказує на другий часовий пояс. 45-мм корпус з двоспрямованим обертовим безелем та алюмінієвою кільцевою вставкою. Без тематики екології теж не обійшлося, адже, подорожуючи планетою, Беар Гріллз бачив колосальні руйнування, які спричинила зміна клімату. Він закликав LUMINOX просунутися ще далі в прагненні до сталого розвитку і використати перероблений пластик для корпусу, безеля та ремінця в партнерстві з Tide. До речі, на ремінці вишито правило трьох Беара Гріллза. Це нагадування виживальникам про те, як розставляти пріоритети в небезпечній ситуації. 3 хвилини без повітря, 3 години без укриття, 3 дні без води, 3 тижні без їжі. Тож у співробітництві LUMINOX та Беара Гріллза кожен із нас здатний знайти свій екстрим. Але головне, що в ньому є глибокі сенси. Дякуємо вам за перегляд нашого огляду. Якщо годинники з відео сподобалося, купити більшість з них можна в мережі магазинів «Секунда». Щоб не пропустити новинки та цікавинки про наручні годинники, підписка на наш канал – саме те, що вам потрібно. До зустрічі в нових відео!